З чого люди взагалі взяли, що можуть писати любий коментар людині в Тіктоці, да? А ми зі своєї сторони нічого не маємо говорити. А, от мені цікаво, вас сильно хвилює, що я купую, наприклад, в Аврорі і перепродаю? Ну, це, звісно, повна дурня. Бо Лонгчемп в Аврорі не продається, якби, ну. Ладно, просто ви всі дуже обнаглівші люди. І якщо ви так будете мені писати такі коментарі, я буду відповідно відповідати. Не очікуйте, що я дуже добра, очікуйте відповіді такої ж, як і ви пишете коментарі. На тому все. Ну, якого милого всім дозволено писати всяку фігню в коментарях, а нам, продавцям, відповідати не дай Бог. Не дай Бог. Я вирішила, що я буду відповідати за всіх продавців. Всіх, хто бояться, всіх, хто переживають за клієнтів. Мої клієнти самі найкращі і найлюбиміші. І я з ними по любові, і вони зі мною. А інші будуть.